Битва P два E Games Honeywood проти BEMIL Coin. Добрий день, друзі! На зв'язку містер Атлант, ми із України. Отож, продовжуємо сьогодні вашу улюблену рубрику Битва P два E Games. А ви просите, ми даємо. Якщо конкретніше, то ми розглянемо конкурентах проекту Honeywood, а це BEMIL Coin. Яку гру обереш саме ти, приємного перегляду і поїхали. Розпочнемо ми з конкурента Honeywood, і це BEMIL Coin. BEMIL – це розважальна гра з, функці... е, з функцією Play to Earn, у якій гравці можуть брати участь у бойових режимах один з одним, створювати групу та клан, досліджувати міні, досліджувати міні-ігри та інші особливості гри в космосі та галактиці. Мета BEMIL, створена в період пандемії, полягає в тому, щоб створити світ, де люди зможуть розважатися та заробляти одночасно. Два фактори, які, здавалося, були недоступні протягом останніх двох років. З давніх часів чутки, пов'язані з ме- механізмами, що містять силу п'яти елементів – заліза, води, дерева, вогню та землі, були а, створені з вірою в те, що вони а, принесуть багатство на та панування над усім всесвітом людям, які могли ними володіти. Але в це ніхто не вірив, доки не з'явився, не з'явився мудрий старий Тото з рецептом виготовлення шестерень, які започаткували мирне життя в галактиці Валіт. Грайте в, а, в в цю а, гру, власне, а, і заробляйте реальні гроші. Екосистема BEMIL дозволяє гравцям стабільно заробляти з допомогою а, біткоін. Використання внутрішньоігрової системи майнінгу, атака на та мази на бази інших гравців, участь у кланових війнах, боротьбі зі світовими босами, використовуйте кристали, щоб отримати рідкісні предмети для продажу на ринку. Bitcoin Identifier Function, постійний дохід. Реферальна система, реферал отримує десять відсотків вартості, коли а, арбітр робить покупку предметів, отримує п'ять відсотків вартості майнінгу, яку арбітр робить за день. Отож, про проект Honeywood. Honeywood – це країна мрій, де ведмеді мають власні володіння. P два E блокчейн гра, в якій ми можемо заробляти монети. Вона створена на базі космосу, що дає нам якусь впевненість, надійність і перспективу даної гри. Грайте п'ять хвилин в день, заробляйте реальні гроші. Спочатку не повірив власним очам, це справді так. Всього за кілька хвилин гри ви зможете добряче заробити. Як можна заробити? Перший варіант – заробляти купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – заробляти, перемагаючи режим P V P битв. Ну, звичайно, третій варіант, він набагато простіший – це заробляти платформу Coin в стейкінг. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система. Це професіонали, які знають свою роботу, та при цьому команда складається з досвідчених людей. А в цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної, даної гри. А тепер порівняємо Honeywood та BEMIL Coin. BEMIL Coin – це гра жанру P два E, котра є власне непоганою, але однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме: можливість заробляти всього лише п'ять хвилин в день, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість слухати своїх розмовних навичок та інші власні аспекти. Підсумок. Після перегляду в проєкті перемогу отримав Honeywood, тому вітаємо з даною перемогою. Свій вибір я зробив, і це безумовно Honeywood. Буду надалі всяко підтримувати усіма можливими і неможливими методами даний проєкт. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!